Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Мої вітання всім глядачам програми «Зверни увагу». З вами у студії Тетяна Рамус. Варто було запустити в Україні проект «Танці з зірками», всі захопилися танцями, шкіл не вистачає. Вибухнув гострими осколками криги російський проект «Льодовий період». Тепер доводиться вистоювати чергу на ковзанку. Ланцюгова реакція не інакше, але просто так на ковзани не станеш. Хоча й кажуть фахівці, легше навчитися ковзати, ніж плавати, бо в землі і криги спільне рух по поверхні.
Давай сходимо в кіно. Ну, може, в театр. На дискотеку. На дискотеку на льоду.
Дискотеку на льоду? Давай.
Хочеш кататися, але не вмієш. Хутчіш тренуватися, аби не виглядати як корова на ковзанах. Театр починається з вішалки, а фігурне катання з ковзанів. Їх ти можеш взяти на прокат. Але якщо вже дуже піклуєшся про свою гігієну і робиш ставку на фігурне катання, придбай власні.
Правильно подбираются коньки э, в зависимости, как человек катается. Если он катается быстро, жестко, то лучше по- брать хоккейные коньки. Они выдерживают большие нагрузки и дольше как бы заточка держится. Если человек катается мало и раз в недельку выходит на каток, брать фитнес-конечек, чтобы было комфортно ноге и человек как бы не думал о каких-то травмах после там раз в неделю катания.
Вибір сьогодні багатющий. Під будь-який колір спіднички, під колір очей, під колір штанців того, з ким ідеш на побачення.
У меня есть очень симпатичные коньки, которые я очень сильно люблю, которых я еще ни разу не одевала. Именно гламурненькие, золотистые. Хотела, конечно, еще и белые, но все-таки белые, все ходят в белых.
Хм, чи варто взагалі потім перезуватися в звичайні чобітки?
Более-менее, чтобы вы себя чувствовали нормально на катке, э, конечно, лучше ходить как минимум где-то два раза в неделю.
У тебе кількох тижнів немає, тож часу не гай, поспішай на ковзанку. Але яку ковзанку обрати, якщо тільки в Києві їх більше десяти? Звичайно, найзручніше піти на ту, яка найближче до твого дому. Але є й інші нюанси.
Главное, чтобы лед был залитый, гладкий, ровный. И тогда, я думаю, что удобнее просто-напросто кататься, учиться кататься на льду.
Коли проїде ця машина, вам на лід, бо саме тоді він ідеальний. За півтори години купа народу перетворять його на бозна що. Тож майте терпіння, не маючи досвіду, дочікуватися свого зіркового часу. Отримаєте досвід, крига будь-якої якості вам по сині коліна, бо саме синці – розплата за досвід.
Крім синців, може бути і різані рани від ковзанів, можуть бути і переломи, і струс головного мозку. Треба зробити розминку, до розминку, щоб рухи в суглобах були розроблені, щоб підготовити м'язи, звичайно, це п'ять-десять хвилин, це буде досить, щоб, звичайно, елемент травматизму був відсутній.
Десять хвилин зарядки, потягнулись, розім'ялись, а тепер на кригу. На кригу з інструктором. Не варто випробовувати долю. Бо лід – це рух зі своїми правилами. І саме інструктор, ніби вправний даїшник, вас образити не дасть. Ані вам самим, ані лихачам. Якщо ж лихачі траплятимуться тоді, коли гроші на інструктора закінчились, обирайте або відійти вбік подалі, або влаштувати бійку і виграти в двобої за справедливість. Не впораєтесь самі – кличте охоронців.
Такі випадки трапляються неодноразово.
Ну, бути обережнішим, ближче до бортиків кататися. Якщо, якщо людина не вміє, то не треба лізти просто в гущу подій.
Я только сегодня начал.
Если вы хотите добиться таких же результатов, как Оксана Баюл, то, конечно, надо отдавать ребенка как можно раньше. Мы где-то принимаем детей уже начиная с трех-четырех лет. Фигурное катание – это подвижный вид спорта. По сути, развиваются все группы мышц. Основное, конечно, это ловкость, это координация, это и гибкость.
Коли мінімум відкаталась, сміливо іди на побачення. Я врахувала всі інструкції, тому на ковзанці почуваю себе прекрасно. А от мій друг щось не дуже, доведеться його навчити. Так покатаєтесь місяців зо два, кожен день по шість годин, можете і фігурне шоу для своїх друзів і рідних влаштувати. Нічого неможливого не існує.
Якщо стрибати на скакалці впродовж години, можна взагалі спалити до тисячі калорій. Зверніть увагу. Але ж рух по кризі – це краса і підкорення іншої стихії. Навряд хтось похвалить вас за підкорення скакалки. Програма «Зверни увагу» щоденно радує вас новими сюжетами і темами, дає корисні поради, розважаючи. Якщо ж ви іншої думки, чи маєте думки з приводу тем для розслідувань, лишайте їх на нашому сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а, який стерпить все. Завтра ми розкажемо про те, як правильно приймати ліки. А з вами у студії була Тетяна Рамус. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал "Зверни увагу" з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.